Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Майнкрафт. Гарбузова ніч». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У світі Майнкрафт настала золота осінь. Повітря стало прохолодним, трава темно-зеленою, а в небі висів повільний квадратний місяць. Вітер шелестів піксельними листями дерев, і час від часу на землю падали червоні та жовті блоки листя. Біля свого дерев'яного будиночка, розташованого поруч із лісом, стояв Стів у синій сорочці з киркою через плече і усмішкою на обличчі. «Отак!» – вигукнув він, вдихаючи осіннє повітря. «Хелловін вже зовсім скоро!» Він роззирнувся навколо. Перед ним город із морквою, за спиною комора, а поруч стирчав дивакуватий кущ, схожий на криваво-червоного павука. «Пора прикрасити мій будинок», – вирішив він. «Павутина, ліхтарі, гарбузи з моторошними мордочками. Хе, буде найкраще свято у всьому світі Майнкрафт». Стів схопив сокиру і відправився до долини, де за чутками ростуть найгарніші гарбузи. Дорога пролягала крізь березовий гай, потім через темну печеру, де під ногами потріскували камінці. Коли він виходив на сонце, воно торкалося кубічних гір, фарбуючи все в мідно-золотий відтінок. Нарешті він побачив гарбузове поле. Цілі ряди оранжевих блоків тягнулися аж до горизонту. «Ого!» – прошепотів Стів. «З цього можна зробити ціле місто ліхтарів!» Він зібрав повний інвентар, співаючи собі під ніс. «Ріжу гарбуз, буде свято, Хелловін вже зовсім близько». Повернувшись додому, він висипав гарбузи прямо біля дверей і взяв ножа. Ну що ж, час зробити першого монстра. Перший гарбуз отримав очі різного розміру: ліве квадратне, праве прямокутне. Рот вийшов кривим, схожим на розплавлену лінію з лави. Другий мав надто великі ніздрі і виглядав так, ніби от-от чхне. Третій взагалі нагадував перелякану вівцю. «Та що ж це таке?» – роздратовано вигукнув Стів, жбурляючи різак убік. «Навіть у зомбі лице симпатичніше». У цей момент він почув знайомий сміх.
Та що це за гарбузи-мутанти в тебе? З кущів вийшла Алекс у своїй улюбленій зеленій туніці з арбалетом через плече і насмішкуватою посмішкою. Привіт! Я просто готуюся тут до свята, сказав Стів. Готуйся, готуйся, але, схоже, твої гарбузи вже святкують самі без тебе, пожартувала вона, присідаючи біля одного з них. Вона взяла ніж і, недовго думаючи, зробила акуратний проріз. За хвилину в руках Алекс сяяв гарбуз з ідеально симетричними очима і гострозубою посмішкою, яка виблискувала у світлі смолоскипа. Ось так треба. Страшно і стильно, гордо сказала вона. Ага, мабуть, мені до тебе ще копати і копати, пробурмотів Стів. Нічого, головне не різати пальці. <laughs> Вітер підняв кілька сухих листків, що розкружляли навколо них, і вдалині засяяв квадратний захід сонця. Наступного дня Алекс прокинулася рано. За вікном ще висів туман, кубічний і білий, наче молоко, а десь у лісі кукурікали піксельні півні. Вона потягнулася і сказала: «Сьогодні ввечері в мене буде найкрутіше свято Хелловіну у всьому світі Майнкрафт». Вона відкрила свій інвентар і дістала мотузки, нитки, кілька старих кісток, шматків павутини, які назбирала у забутій шахті, і десятки гарбузів, які вчора зробила власноруч. Її двір поволі перетворився на щось неймовірне. На паркані висіли павуки декорації, на дахові гойдався скелет, а біля входу до будинку світилися рівні ряди гарбузових ліхтарів, усміхнених, злими та добрими, усіма одразу. Коли сонце почало заходити, світ став помаранчевим. Все виглядало ніби з якогось магічного сну. Алекс стояла посеред подвір'я, витираючи піт із чола. «Отак, готово. Навіть Стів буде заздрити», сказала вона з переможною усмішкою. Вона поставила останній гарбуз, і коли вімкнула смолоскипи, її двір засяяв, мов казковий замок. Вітер пронісся між ліхтарями, змусивши їх миготіти. А на мить здалося, що всі ці гарбузові обличчя ожили. Вони моргали, шипіли та посміхалися. Алекс зітхнула від задоволення. Я просто хеллоуінська королева. Ідеально, абсолютно ідеально. І в 100 разів краще, ніж у того Стіва. Вона налила собі гарячого шоколаду, сіла на сходи і дивилася, як над горизонтом піднімається квадратний місяць. Світ був спокійний, лише з далеких пагорбів долинав знайомий звук. Крик сови або, може, скелета. Хто його знає?
Та цей спокій тривав недовго. Десь у темряві зашаруділо. Легке, коротке ш. Алекс насторожилася. Що це? Вітер? Прошепотіла вона, озираючись. Жж. Звук став ближчим, тянучим, немов хтось ступав по траві. Вона швидко схопила меч, який стояв поруч із дверима. Якщо це зомбі, я йому зараз покажу, хто тут господарка. Із-за кущів виповз знайомий зелений блоковий силует, короткий тулуб, чотири ноги, порожні чорні очі. Це був кріпер. Він виглядав так, ніби збирався на вечірку. Обличчя осяювалося спалахами гарбузових ліхтарів, від чого здавалося, що він усміхається. О, та ти гарний хлопець, засміялася Алекс, спершу навіть не злякавшись. Прийшов на свято без запрошення. Ну, ходи ближче, сфоткаємося. Ха-ха-ха. Кріпер зробив крок уперед. Ей-ей-ей, обережно, не наступи на мій гарбуз, нервово сказала вона, але вже відчула, як холод пробіг спиною. Він підняв голову і завмер, а тоді зашипів голосніше. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, тільки не зараз, не на моєму святі. Алекс зробила крок назад. Вибух розірвав тишу. Повітря спалахнуло біло-зеленим світлом. Гарбузи розлетілися в різні боки, шматки павутини летіли в повітря, дах її будинку осипався, наче картковий. Коли дим розвіявся, Алекс стояла посеред руїн. Вітер колихав рештки прапора з написом «Happy Halloween». Серед уламків валялися розбиті ліхтарі, шматки дерева і лише один гарбуз. Той, найстрашніший, все ще світився і дивився на неї сумними очима. Алекс повільно опустилася на землю. Але я ж тільки вчора все це зробила, тихо сказала вона. В очах защипало. І навіщо я сміялася з Стіва? Його гарбузи хоча би не вибухнули. Здається, це був не кріпер. Це була карма. Вона сиділа довго, поки над лісом не з'явилася зоряна ніч. Десь удалині завивали вовки, і Алекс, притулившись до уламка стіни, прошепотіла. Хеллоуін зіпсовано! Мій найкращий Хеллоуін зіпсовано! Та навіть не підозрювала, що вже через кілька хвилин почує кроки, знайомі, рішучі, з відлунням кирки і шурхотом інвентаря. Дим після вибуху ще не встиг осісти, коли десь неподалік почулося туп, Туп, туп. Світло смолоскипа миготіло між деревами, кидаючи золоті відблиски на траву. Алекс підняла голову і побачила Стіва. Його обличчя було серйозним, але в очах світилася тривога. Він ішов швидко, тримаючи у руці кирку і відро води. «Алекс, ти ціла?» – гукнув він, перестрибуючи через уламки паркану. «Так, здається, так», – відповіла вона, витираючи сажу з обличчя. «Але будинок!» Вона жестом показала навколо. Половина стіни зруйнована. Дах провалився, гарбузові ліхтарі лежали в болоті, їхнє світло ледве миготіло. Стів на мить мовчки дивився на це все, а потім зітхнув і сказав: «Не переживай, будинок можна відбудувати». «Але ж я сміялася з тебе», – прошепотіла Алекс, «і навіть не допомогла з тими гарбузами. А тепер от...» Вона опустила голову. Стів розсміявся, лагідно підняв один із зруйнованих гарбузів і поставив його на місце. «Знаєш, коли я вчора не міг вирізати рівно мордочку, ти все одно мені дала натхнення, а тепер твоя черга приймати допомогу». Алекс підвела погляд, здивована. Ти не злишся?» «Злитися? Через гарбузи? Я що, кріпер якийсь?» Вони обоє засміялися, і в той момент навіть дим навколо здався теплішим. Разом вони почали працювати. Стів дістав із інвентаря блоки дубових дощок, скляні панелі та драбину. Алекс принесла факели, щоби освітити подвір'я. Під місячним світлом двоє друзів відбудували будинок. Спокійно, у тиші, яку порушував лише звук молота, стук каменю та легкий свист вітру. «Пам'ятаєш, як ми колись будували хатинку біля річки?» – запитав Стів, укладаючи блоки даху. «Ага, і ти тоді впав у воду з відром». <laughs> Алекс засміялася. «Бо ти мене налякала своїм бу із-за кущів». «Та то було геніально!» Їхній сміх лунав над тихим полем, і здавалося, що навіть зорі сміються разом із ними. Поступово дім набував нового вигляду, ще кращого, ніж був раніше. Стіни тепер сяяли чистим деревом, а біля входу вони разом поставили великий напис із табличкою «Дім друзів». Коли все було готово, Алекс вийняла з інвентаря кілька гарбузів, які дивом не постраждали. «Тепер твоя черга, Стів. Давай, я навчу тебе вирізати ці мордочки».
А потім ти знову посміхатимешся. Ні, клянусь своїм мечем із діаманта. Вона показала, як зробити симетричні очі, як вирізати гострі зуби, як правильно поставити свічку всередині, щоби світло було моторошно красивим. Стів старанно повторював, і після кількох спроб у нього справді вийшов чудовий гарбуз. Трохи кумедний, але з харизмою. Отак! Назву його містер Вибухонебезпечний, задоволено сказав він. О, ні, тільки не знову, засміялася Алекс, але її очі світилися щирою теплотою. Коли ніч повністю огорнула світ, перед їхнім будинком горіли десятки гарбузових ліхтарів. Їхні обличчя відбивалися у вікнах, а десь неподалік пролітав кажан. Вітер гойдав дерева, і полум'я в гарбузах миготіло, створюючи враження, ніби вони посміхаються. Алекс і Стів сиділи поруч біля входу, тримаючи в руках чашки з какао. Знаєш, сказала Алекс, вдивляючись у полум'я, найстрашніші речі у світі не кріпери і не зомбі. А що тоді? Спитав Стів. Самотність. І коли нема з ким розділити навіть, навіть вибух. Тихо посміхнулася вона. Ну, тобі це точно не загрожує, сказав Стів і підняв чашку. За дружбу і за новий будинок. І за найкращого різьб'яра гарбузів у всьому Майнкрафті, додала Алекс, чокаючись із ним. Над їхнім двором повільно проплив квадратний місяць. Гарбузи світилися, мов маленьке сонце, а серед них стояли двоє друзів, люди, які дізналися, що справжнє свято народжується не з ідеальних речей, а з тепла і підтримки. Ця історія вчить нас: не насміхайся з того, у кого щось не виходить. Краще допоможи, і, можливо, саме завдяки тобі хтось створить щось чудове. А свято Хелловін – це в першу чергу не страх, а світло, яке ми запалюємо одне для одного. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.